З нами зараз на прямому зв'язку Роман Балабойко, це інспектор прикордонної служби першої категорії по взаємодії з засобами масової інформації другої прикордонної комендатури «Щит» бригади «Помста». Наші вітання вам.
Бажаю здоров'я, студія. Незламна Донеччина на зв'язку.
І QR-код наші глядачі бачать одразу. Це прямий заклик до відкриття телефонів. Отак от сканування QR-коду на ваших екранах, натискання на посилання і переходу безпосередньо на банку або номер карти для тих, хто любить інакше це робити.
А от коли ви отак от широко пишете для бригади «Помста», а насправді це реби, це безпілотники, це квадроцикли, ну, потрібно пояснити.
Так.
Та й сума там чималенька, Романе, у нас же ж люди як? Вони же ж, ну, вони же ж як?
3 мільйони.
Вони же щедрі і чітко розуміють, на що їм треба зараз віддати гроші. Але звіт має бути чітко, конкретно, на що я даю? На колесо від квадроцикла чи на пропелер від безпілотника? На що збираємо?
Ну, це на що більше вам хочеться, чи на що більше ви згодні? На колесо від квадроцикла чи на пропелер від безпілотника? Тому що і те, і те потрібно, як і засоби радіоелектронної боротьби.
Давайте зорієнтуємося, що вам найбільше потрібно з огляду на те, як виглядає ситуація безпосередньо на землі там, де є ви зараз. А друге, на поведінку ворога, бо очевидно, що він зупинятися не збирається і зариватися під сніги і в нірки теж. Що робить? Що змінилося останнім часом зі зміною погоди в поведінці ворога? І як вам виглядає? Як би ви описали те, що ви бачите зараз?
З настанням важких погодних умов, за великим рахунком, дії ворога змінилися, але не дуже. Тобто це добре відомі м'ясні штурми, це спроби просочування між нашими позиціями, інфільтрації в житлову забудову з метою накопичення там та атак вже в тил наших позицій. Погані погодні умови, звісно, ускладнюють ведення повітряної розвідки для нас, але ми, не дивлячись на це все, вилітаємо, ведемо повітряну розвідку, помічаємо ці спроби противника атакувальні і відсікаємо їх, тобто контратакуємо, відбиваємо ці штурми І вражаємо противника знову ж таки дронами типу FPV чи іншими силами та засобами, які маємо в наявності.
Скажіть, у цих от спробах атак нічого нового і екстраординарного не відбувається з боку ворога, я маю на увазі. Це або малі групи в пішому вигляді, або мотоцикли, квадроцикли, важка техніка. Щось інакше вони намагаються застосовувати, не знаю, підхід у просуванні, просування вночі, чи там виключно просування вдень, а вночі десь тихаритися, чи навпаки.
Так, Важку броньовану техніку застосовується вкрай рідко. Крайній раз це було ще в минулому році. Це були декілька одиниць важкої броньованої техніки з новим захистом від FPV типу «Кульбабка». Це такі наварені шпичаки і дроти, які мають захистити цю техніку від FPV, від ураження FPV-дронами. А взагалі це так м'ясні штурми без застосування навіть легкої броньованої техніки, тобто так на багі, на квадроциклах, на мототехніці чи пішим порядком. З приводу доби, звісно, це трапляється здебільшого вночі, але знов-таки ж і вночі активно ведеться повітряна розвідка, тобто коптерами з інфрачервоним баченням, з тепловізійними камерами. Тобто, звісно, окупанти застосовують тепловідбиваючі накидки, плащі. Ці всі спроби є, але за великим рахунком це їх не рятує.
Слухайте, а як ви фіксуєте, можливо, чи випробовують якісь нові одиниці або номенклатуру озброєння, або оновлені, апгрейджені штуки саме на вашій ділянці? Що спостерігаєте? Чи це всі види озброєння, які вам раніше були відомі, чи, можливо, щось нове?
Здебільшого зараз окупанти просуваються в розробці БПЛА типу «Крило», тобто це герані, гербери, італмаси, тобто там вони краще навігацію, іноді були випадки використання старлінків для навігації, тобто в цьому напрямку здебільшого розвиток у них іде.
Пане Романе, зв'язок, наскільки він стає ненадійним через ворожі завади, от чим ближче безпосередньо до точки зіткнення? Як зі зв'язком?
Ну, зв'язок тримається. У нас є спеціалісти, які налагоджують зв'язок, які працюють зі зв'язком, і за великим рахунком з цим проблем немає, не дивлячись на погодні умови наявні. Зв'язок тримається.
А вдається перехоплювати ворожі радіоспілкування між собою? Можливо, завдяки цьому дізнаватись швидше, ніж за допомогою безпілотників, спроби їхніх наступних дій? Чи ворог так само про це розуміє і там мало що говорить з потрібного зв'язком саме?
Звісно, і така робота ведеться нашими спецами. Скоріш за все, ворог розуміє, але окрім радіозв'язку і якогось польового зв'язку, який зараз майже не використовується, люди нічого іншого не придумали. Тому вони використовують те, що у них є в наявності.
Як виглядає те, що в них є в наявності відносно того, що маємо ми? Я про співвідношення. Ми на початку бойових дій повномасштабних, ми постійно акцентували на тому, як виглядає співвідношення артилерійських обстрілів, одиниць важкої, легкої, різноманітної техніки. Як станом на зараз виглядає воно і на який коефіцієнт ви насправді звертаєте увагу? Ну, бо зараз, судячи з того, що ви розповідаєте, наявність величезної кількості танків не впливає на те, як воюють дрони. А чи впливає? Розкажіть, на які фактори звертаєте увагу ви і чого найбільше бракує саме нам?
Звісно, ворог має велику перевагу як і в живій силі, так і в техніці, і це зрозуміло, тут ніяких питань не може виникати, але ми здебільшого винахідливіші, ми хитріші, ми ведемо бойові дії з такими сценаріями, які не може передбачити ворог. Тож це те, чим ми можемо оперувати. Знов таки ж, ми застосовуємо НРК в більшій ступені, значно більшій ступені, ніж ворог. Зараз наша проблема – це широке застосування ворогом FPV-дронів на оптоволокні, так званих дронів-ждунів. І це наразі чи не найбільша небезпека поряд з обстрілами артилерії, реактивної артилерії та іншими засобами ураження противника.
На вашу суб'єктивну думку, а чому важкої техніки от по вашій зоні відповідальності у такій великій кількості, як, до прикладу, в Покровському Мирноградській агломерації, де сили оборони так само стримують противника, але там уже більше 10 від початку року. У вас, ви кажете, минулого року востаннє ви фіксували важку техніку. З чим це може бути пов'язано? З нестачею чи з характером тієї ділянки, яка відведена вам?
Я гадаю, що Покровськ – це перша ціль окупантів. Ми вже другі знаходимося за пріоритетністю, і знов-таки ж рельєф місцевості іноді не дозволяє використовувати важку броньовану техніку. І третій фактор – те, що в нинішній війні важка броньована техніка – це вже не така грозна сила, і все це знищується за допомогою не таких дорогих FPV-дронів, тобто декілька FPV-дронів за 1500 доларів можуть уразити танк, який коштує 5 мільйонів.
І давайте ще важливий момент проговоримо, що по той бік лінії розмежування, що каже вам ваша розвідка, ваша, супутні, суміжні і дружні. До чого готується ворог?
Зараз не фіксується якихось масштабних пересувань ворога чи великого накопичення. Вони атакують силами ті, що вони мають, що у них є в наявності. Ми ці атаки присікаємо, відбиваємо ці штурми. І ворог зараз не має значних сил для оточення Костянтинівки чи пробиття нашої оборони.
А стосовно ворожої логістики, яким чином ворогу доводиться її, мабуть, вибудовувати чи перебудовувати наново? Це сітки, де вони можуть їх встановити, чи це спроби просто проїхати максимально швидко ту чи іншу зону від точки А до точки Б? Як ворожа логістика виглядає та як вам її нищити вдається?
Знов таки ж, за допомогою нашої повітряної розвідки, за допомогою наших FPV-дронів, вони майже не використовують сітки, але у них є транспорт, легкий транспорт, і знов таки ж вони абсолютно не жаліють живої сили. Тобто люди для них це абсолютно розхідний матеріал, який вони абсолютно не жалкують.
Пане Романе, вам спасибі, спасибі тим, хто поруч із вами захищає нас тут.
Дякуємо.
Дякую всім, хто там. Роман Балабойко, інспектор прикордонної служби, був з нами на зв'язку і говорили про надважливе. Бригада «Помста» збирає гроші. Долучайтеся до збору.